Доброго времени суток, с вами Artem Naruto, и мы играем в Майнкрафт, карту на прохождение. Я вже последним часом дуже люблю грати карти на прохождение. Давайте поспимо, бо то, що я вже другий раз проснімаю, то, що я забув поспати. І возродився непонятно де. Так от, я возродився. Так, давайте прочитаємо правила. Правило: не ламати блоки. Я скажу, які блоки можна ламати. Так, не читерить, играть на мирном и удачи, смотри, не, дивись, не підожги труси. Та шутка, шутка. Ой. Я не думаю, що це похоже на шутку. Так, що тут? Перше іспитання. Паркур. Я поспав, так що я возроджусь тут. Бо то, що я вже другий раз поснімаю, через те, що я возродився непонятно де. Я хоч тут возроджусь. Чого я тут на криші? Ок. Ох. Це я вже тут піском закрив, бо тому що я не знаю, як виходити. Ну, тут проходу криші нема. Так, я ж поспав, ну я возрождаюсь на криші. Ну це теж нормально, ну. Так, ить. <gasps> Нет! Почему? Почему? Не, шутка про труси мені не <laughs> трохи сподобалась. Хоча, хто його знає. Шутка про труси. Я ніколи не знімав, ой, не грав в карти там, де були шутки. Ок. І. І, пух. Нет, тушки, я знову возроджусь на криші. Я, короче, лишу тут проход відкритий. Так, тут сундука нема? Блін. Ех. Ну чого? Чого, чого? Ну чого ж я, чого я помер? Точніше, б якесь більше здання зробилось, бо я возрождаюсь на криші. Оце мені не радує. Є, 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 є. У, ні, ти застрибнеш, ти застрибнеш. Да, я застрибну, я застрибну. У, а, есть, есть. Вже чуть, вже чуть. Є, є, є. Друге испытание. Понял. В сундуку. Тут була вагонетка. Тут, мені кажется, должна бути вагонетка. Но її тут нема. Хорошо, ночі нема. Блін, і що мені тепер? Ладно. Не поспимо, значить. Так, поняв. Що тут треба робити? Тут сундук, ну і в ньому теж нічого нема. Так. Так.
Так, що ти бачиш на цьому блоці? Якщо ти вибрав, то зламай блок тут, де факел. Поняв? Поняв, поняв. Що я бачу на цьому блоку? В6, Б6, Б8, А5 і Г2. Якщо чесно, я бачу тут, прям зараз бачу я 2. Я бачу тут двойку. Як я поняв, тут треба ламати. Ну, він тут сказав, що тут ламай блоки ті, які я скажу. Ну, ладно, хоча б кірку дав, щоб було швидше, но він не дав. Да, це все-таки правильний. О, блін. Ще один блок. Вот. Треба було все-таки кірку було дати мені. Но я не думаю, що це така велика помилка, нічого страшного. Теж люди ошибаються. Че? Так, так. Він не написав, для кого ця карта зроблена. Ну, все равно. А-ха-ха-ха. Можна мені зламати це, пожалуйста. Ну, будь ласка, я не хочу вмирати, не треба. Ой, як воно довго ламається. Та що ж ти? А, нет, не треба. Ні. Що? Що, що? Ай, ай, ай. Ой. І що мені тепер? Ой. І що? Мені кажеться, це найхуже іспитання із всіх, які були тільки. Я застряг тут. Ламайся. Ламайся. Ти зможеш, чувак, давай, ламайся. Ну же, ну же, ну же. Так, як я поняв, я без скіна. Да? Да. А, нет, скин, я не знал. Ай, нет, пожалуйста, ломайся, ломайся. Ти, конечно, извини, чувак, що я ламаю. Це не можна сказати, що це блок, но. Извини, що я ламаю, бо того, що тут просто дуже тяжко вибратися звідси. Думаю, хто би не проходив цю карту, би теж поняв. Так, що тут далі? Іспитання третє. Скачи по кактусам. А! Як я поняв, їх треба зламати, бо то, що він не мав як зламати, бо то, що вони постійно ростуть. Поняв? Ну, в принципі, не ставити блоків тут. Ну, ладно, я не буду ставити блоків тут теж. Е.
Є, є. Що, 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 що? Що, що? Думаю, о, чекай. Так, стоп. І ти ма. Так. Это конец. И ты молодец. Думаю, було интересно. Це все? І це все? Ну ладно, все так все. А, хоч би TNT дав. Що я тепер маю робити тут? Давайте вийдемо. Давайте вийдемо. Давайте вийдемо. Давайте вийдемо. Давайте вийдемо. О, де сніжний біом. Прикольно. Прикольно. На вигляд карта дуже велика. Дуже велика. Но, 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 но. Ну да, на вигляд карта дуже велика. Ну, да, карта велика і. Що ж би тут ще таке зробити? Тут можна зробити багато чого. М. М. Ну ладно, в любом случае мы прошли карту. И всем спасибо за просмотр. С вами был Artem naruto. И всем до новых встреч. Пока-пока. Чекайте від мене нових серій. Всем пока.